Повертаємося до питань F S S C шостої версії. Нагадую, пан Денис наш постійний партнер і експерт, який має свою консалтингову компанію «Еконтроль». Це людина з великим досвідом, тож він буде розповідати те, що пережив сам і з чим стикнувся сам. І, сподіваюсь, буде цікаво, жвавенько, дискусійно. Ставимо, готуємо питаннячка. Пане Денисе, вам слово.
Да, дякую. Вітаю ще раз всіх. Стосовно питання, яке було не закрите там в першій частині, в додатку номер один до F S S C версія шість, значить, що сказано, втрати їжі відбуваються до того, як їжа досягне споживача в результаті проблем у ланцюгу поставок, от, фази виробництва, переробки, зберігання та розподілу. От, а харчові відходи відносяться до їжі, яка е, придатна для споживання, а без, а, але свідомо викинута на, на рівні роздрібної торгівлі або вже споживання. От, плюс до цього е, F S S C так само акцентує увагу на тому, що харчові відходи та е, відходи стосують, втрати та відходи стосуються лише продуктів харчування, вони не включають втрати пакувального матеріалу. От, е, так що, ну, до підрахунку е, харчових відходів і втрат, да, ми не будемо відносити пакування. Коротко про мене. Понад п'ятнадцять років займаємося системами менеджменту. От, провідний аудитор в міжнародному органі по сертифікації, два роки був керівником відділу якості Ашан Україна. От, на момент, коли ще створювався відділ, потім був керівником відділу якості Kernel Trade, понад шістдесят міжнародних сертифікатів, там одночасно діючих на тих об'єктах, які були сертифіковані. І з сімнадцятого року вже створив свою компанію і займаємось консалтингом. І так, до додаткових вимог два п'ять шістнадцять, от, на додаток до восьмого пункту, де говориться про це, із ключових моментів. Да, організація має мати задокументовану політику і цілі з управління, а саме втратами і відходами продуктів харчування. З загальної практики, те, що відбувається в рамках аудитів наразі, от, отримав декілька запитів від компаній, які сертифіковані, проходили аудит, переходили на нову версію, на шосту версію F S S C, їм виписували невідповідності саме по цілям, тому що цілі не були винесені в як в окремий розділ. Тобто є у нас загальна практика, компанія розробляє і впроваджує цілі стосовно безпечності, якості продукції, і це йде загальним пулом. От. І аудитори від різних органів по сертифікації міжнародних вимагали від компаній: дивіться, у вас немає акценту, що це ціль саме до управління відходами, або ця ціль саме щодо е, вимог там до культури харчової безпечності. Так що така рекомендація на майбутнє для всіх: виділяйте цілі, розділяйте їх блоками, в тому числі цілі, які стосуються і управління відходами. Організація має мати засоби для управління продуктами, перетвореними там некомерційним організаціям, співробітникам, іншим організаціям, переконайте, що ці продукти безпечні до споживання. Буквально ми закінчили перший блок до обідньої перерви, да, і було запитання від учасників, а як в законодавчому полі правильно передати ці відходи або, ну, ті продукти, які не відповідають там за маркуванням, за якісними якимись там пакування, щось не так з ним, да, віддати громадським організаціям, віддати на З С У, от, то, ну, поки що я, наприклад, не, не бачу законодавчо коректно, правильно врегульовано цього моменту, тому що е, за всіми нормами, да, ця продукція вважається невідповідною. Ну, маркування не відповідає, значить продукт невідповідний. Він може бути реалізований? Напевно, що ні. А, а як передати правильно це все? Внутрішніми накладними. Да, ми, ну, е, е, у нас є можливість і ми, є бажання там допомагати, да, щоб знизити ці втрати, відходи. І, і, і ми маємо це робити, це супер. Але ми шукаємо шляхи, а як би то виконати. Да? А, але з цим є складнощі. На жаль. Е, управляти надлишковими продуктами або побічними продуктами, призначеними на корм, харчові продукти для тварин, щоб запобігти забрудненню цих продуктів. Процеси повинні відповідати чинному законодавству е, і не чинити там негативного впливу на, е, на безпеку. Стосовно піраміди харчових відходів, да, от, е, зверху вниз, от більш пріоритетні заходи до найменш пріоритетних заходів, і відповідно в тому об'ємі, яким, як вони мали би реалізовуватись. Да. Перше і найголовніше – запобігання утворенню відходів. Далі підготовка до повторного використання, да, рециклінг, от, інші операції з відновлення, в тому числі на, з виробленням енергії. От, то, ті два приклади, які я вже наводив стосовно вироблення енергії, є вже підприємства, які переробляють, виробляють біогаз, виробляють електроенергію. От, і це може допомогти. Єдине, що, ну, потрібно шукати, потрібно дивитися. На жаль, цих підприємств ще мало, але вони з'являються, і е, це така піонерська галузь, де е, бізнес намагається рухати законодавство, і вони дуже багато з цього приводу роблять. От, той приклад, який в Хмельницькій області, підприємство, там цілий комплекс, там Цукровий завод, поряд з цукровим заводом елеватор, поряд з елеватором підприємство, яке виробляє біоетанол, от, і вони за, за, повністю закриті. У них і, і, і ще агровиробники, і плюс там всі харчові підприємства, які поруч є, вони від них забирають відходи, все, що органічне, і переробляють. Вони повністю себе забезпечують електроенергією, повністю себе забезпечують газом. У них взагалі немає відходів. У них навіть надлишковий С О два, який утворюється в процесі виробництва, вони його запускають на теплиці. Цей С О два трубочками підводиться під горщики з, з лохиною, там, з, з ягодою. От, і тим самим вони збагачують ґрунт, вони знищують там шкідників і отримують, ну, суперові результати. Тобто вони повністю от, всі відходи. І все, що вже лишається після їхнього виробництва, да, воно ж і, і, йде в, в ті самі їхні поля, от, на яких вони вирощують. Так що, ну, є практика і потрібно, ну, рухатись в цьому напрямку. Так само ієрархія, там вже в іншому трошки ракурсі показана. Що потрібно? Втрати відходи стосуються лише продуктів харчування, не включають втрати пакувального матеріалу. Якщо у нас утворюються відходи, і в принципі ми їх утилізовуємо, кудись відправляємо, то одна з вимог, яка так само має бути, вона тут не зазначена, вона стосується того, що ми маємо прибрати з пакування бренд, прибрати от інформацію про, про компанію, про виробника, для того, щоб вони не могли бути незаконно використані. Десь, щоб на ринках не з'явились, в переходах, щоб не почали це все продавати і реалізовувати. І в практиці іноді на підприємствах, ну, от, да, далеко ходити не потрібно, буквально пару місяців тому на одному з підприємств виробляє соуси, ми прийшли, проводимо аудит, і на території підприємства, плюс-мінус територія огорожена, але там є сусідня організація, яка так само цією територією користується, і стоять палети з продукцією, яка не відповідає, от, але ненадійний захист цієї продукції, тобто вона може десь, да, ящик соуса взяв, поставив машину і поїхав. Тобто це не, не завжди може бути проконтрольовано. Відходи перед збором врожаю включають вимоги втрат їжі та відходів, оскільки сільське господарство не входить до сфери застосування F S S C, тобто те, первинне виробництво, да, от сільське ми виключаємо. Трьохетапний процес, про нього я говорив, є мета, є е, е, міра і є дія, яка має бути викон-, виконана організацією.
Створили цілі в сфері безпечності, після цілей зробили там дуже конкретні заходи і слідуємо цим заходам для того, щоб підтвердити, що ми дотримуємось та виконуємо. Наступне – управління послугами та закупівельними матеріалами. Для всіх категорій ця вимога існує. два п'ять один – додаткові вимоги, те, що нове. Організація повинна гарантувати, що послуги лабораторного аналізу використовуються для перевірки, підтвердження безпечності, ви були виконані відповідною лабораторією. Зводиться все, якщо дуже коротко, да, до сімнадцять нуль двадцять п'ять. Якщо ця лабораторія, куди ви здаєте на дослідження, має сімнадцять нуль двадцять п'ять, окей, супер, приймається. Якщо ж ні, то будуть, будуть виникати питання і сумніви. Для категорій C, D, I, F два, там, G і К. Організація повинна мати документовану процедуру закупівель у надзвичайних ситуаціях, щоб гарантувати, що продукти відповідають встановленим вимогам і що постачальник е, пройшов там відповідну перевірку і не має ризику. От, е, реагування в аварійних ситуацій має прям бути чітка документована процедура, як ми будемо діяти в, е, в таких ситуаціях і як ми будемо здійснювати закупівлі. Ми цих, е, на жаль, кризових ситуацій пережили наша країна більше, ніж всі інші країни. Ми пережили то в кризу там, фінансову, потім ковідну, от зараз військову. І на е, перші півроку було там дуже складно, бо багато хто втратив своїх постачальників. І потрібно було знаходити їх, знаходити альтернативні, от, але при цьому не посла-, не послаблювати вимогу. Але ті процедури, які е, врегульовували ці питання, вони не завжди були м, легкими або навіть не легкими, а швидкими в реалізації. Потрібно багато погоджень, потрібно багато всього. От закупівля в кризових ситуаціях, да, вона має сказати, якщо відбуваються ті чи інші інциденти, то ми закуповуємо за наступним алгоритмом. Тобто десь, можливо, спрощуємо систему погоджень, при цьому, да, обов'язково не, не е, знімаємо фокус уваги з безпечності, з якості тої, тої продукції, яку ми закуповуємо. Організація повинна мати політику закупівлі тварин, риби, морепродуктів, які підлягають контролю заборонених речовин, фармацевтичні препарати, ветеринарні, ну, якби для, для, для живих тварин, для біокультур. Класне є в Україні виробництво, найбільше в Європі з вирощування креветки. От королевська, оця здорова тигрова креветка, це підприємство знаходиться в Україні. От, і вони, ну, мають складнощі з тим, наприклад, щоб в рамках діючого законодавства правильно, гарно завести там мальок, у них є своє там Вирощування, маточники, де вони там роблять малька, але от перші партії, і це стосується не, не лише креветки, а багатьох видів аквакультури. Далі, е, наступна додаткова вимога – встановити, впровадити, підтримувати процес перевірки специфікацій сировини та готової продукції для забезпечення постійної відповідності вимогам. Е, Нещодавно проводили там опитування, спілкування, і хтось з наших клієнтів, з партнерів там запитує, а ви під час аудиту, коли ви відвідуєте, ви перевіряєте відповідність тих специфікацій, які надають там виробнику їхні постачальники? Тому що е, зараз, на жаль, е, з'являються випадки фальсифікації, підробки от, е, в супровідних документах, тобто на це е, додатковий акцент зробіть собі. Організація повинна встановити критерії, пов'язані з використанням переробленої упаковки як вхідної сировини для виробництва готового пакувального матеріалу і забезпечити дотримання відповідних правових норм і виконання вимог замовника. Маємо чітко розуміти ті пакувальні матеріали, які ми отримуємо для своїх продуктів, первинне пакування, вторинне пакування, а які ж вимоги до них. Тобто у нас є документ, який називається специфікація на сировину, на пакувальні матеріали, да, і цей документ має чітко містити цю інформацію. Вхідний контроль має підтвердити те, що вона відповідає, і це там первинна чи вторинна, вторинне пакування. Обладнання. Організація має мати задокументовану там специфікацію закупівлі, в якій враховується гігієнічний дизайн, законодавчі вимоги, вимоги замовника, а також передбачене використання обладнання. Тобто, якщо ми мали специфікації на сировину, на пакувальні матеріали, маємо мати специфікацію на обладнання, яке будемо закуповувати. Має чітко буде прописано, з яких матеріалів, які, що вони мають мати допуски. Це стосується всіх нових закупівель обладнання. Має встановити, впровадити заснований на оцінки ризику процес управління змінами для нового устаткування будь-яких змін в існуючому обладнанні. От. Так само багато питань з цього приводу, які стосуються аналізу небезпек в тому числі. Дуже багато прикладів. Як відбувається, приїхав аудитор на підприємство, привітався, як справи, познайомився з керівництвом, або там це черговий аудит. А розкажіть, будь ласка, які у вас зміни, що у вас нового з'явилося, що є? Вони, от ми купили нове обладнання, супер, встановили додаткову лінію, у нас було, вийшла дівчина, каже, дві лінії, вже у нас три тепер лінії у виробництві стоїть. От, маємо вже три лінії, і що, що би я, як аудитор, хотів би побачити? Да?
Програма прибирання санітарії оновлена чи не оновлена з врахуванням того, що додалось обладнання або змінилося. А все дуже просто. Ми з такого-то числа, да, запустили в експлуатацію цю лінію. Да. Дайте процедури мийки, чистки, дезінфекції, яка редакція, від якої дати. Тобто дуже короткий крок, який вам скаже, да, чи система встигає за змінами, чи ні. От. І якщо система не встигає, то дуже, зразу виникає дуже багато запитань. Програма технічного обслуговування. Графік П П Р у нас затверджується раз на рік. Добре, затвердили раз на рік. Додали обладнання, де воно, коли воно? На наступний рік з'явиться? А що, в цьому році не потрібно його обслуговувати? Ну, потрібно, ми його маємо довнести, розширити. І ці всі зміни мають відбуватися своєчасно. Оновлення виробничих записів, якщо необхідно, перегляд та оновлення програми там екологічного моніторингу. Оновіть програму управління алергенами, якщо це потрібно, можливо, там, для цього виробництва. Оновіть програму навчання, а також навчіть відповідальний персонал основним процедурам. Будь-яку е, іншу відносну перевірку, там, да, визначить, чи потрібно додаткові ресурси для того, щоб керувати цим процесом. Комунікація. Е, так само вісім чотири два каже, ми маємо повідомити все-все-все. F S S C, нова версія шість нуль, додаткові вимоги. На додаток, організація повинна проінформувати орган сертифікації протягом трьох робочих днів про початок подій або ситуацій, зазначених нижче. От, серйозні події, які впливають на безпечність, такі як форс-мажорні обставини, природні технологічні катастрофи, війна, страйк, тероризм, злочин, повінь, землетрус, зловмисний там злам комп'ютера тощо. Тобто є цілий ряд, має бути відповідна процедура, яка нам скаже е, про контакти зацікавлених сторін, кого маємо повідомити, та там мають бути жи-, жи-, живі контакти. Е, серйозні ситуації, в яких цілісність сертифікації перебуває під загрозою, це суспільні події з безпекою харчових продуктів, публічні відгуки, вилучення, стихійні лиха, спалахи, пов'язані з безпекою. Три дні маємо повідомити для того, щоб орган по сертифікації відповідним чином відреагував, долучився до розслідування, до оцінки ризиків, чи є небезпека, от, і допоміг організації з тим, щоб прийняти рішення, наприклад, відклик, вилучення потрібно, а не потрібно, да, пов'язано з тим чи іншим інцидентом. Якщо ж, так само в цьому є ризики, якщо орган по сертифікації побачить, що безпечність, да, вона порушена і є ризик для F S S C, то це може призвести так само і до відкликання сертифікату. Скажуть, давайте ми його тимчасово призупинимо, поки ви не вирішите всі питання для того, щоб не підставити От, і, і орган по сертифікації, і всіх інших. Е, дії регуляторних органів в зв'язку з проблемами безпечності, тобто якщо є е, примусове там зупинення виробництва, написали вам припис, три дні, повідомте орган по сертифікації. Судові розгляди, переслідування, зловживання службовим, шахрайські дії та корупції так само. Тобто дуже чіткий регламент, алгоритм, який вказує, що ми робимо в тих чи інших ситуаціях, щоб встигнути в ці, в ці три дні. Той блок, який стосується там топ-помилок, проводили дослідження, там понад п'ятнадцять років аудитами займаємось, проводив опитування серед органів по сертифікації, серед діючих аудиторів, серед менеджерів з якості і намагалися розбиратися з питаннями, а що ж, які є проблеми або помилки у взаємодії персоналу з зовнішнім аудитором от, під час аудитів. Виділили п'ять основних, там ще накидали, які варіанти є, але е, про ці проблеми, ну, потрібно говорити. Значить, е, перша і найбільша проблема – негативна комунікація от, з аудитором. Е, аудитор чи ревізор. От завжди на, десь на підкорці, напевно, у всіх відображено те, що коли нас приходять перевіряти, це стрес. І ми стресуємо від цих ситуацій, багато дуже проблем може виникати, от, пов'язаних в тому числі з персоналом. От, е, аудитор, не ревізор, аудитор. Да, він завжди налаштований, його основне завдання в чому полягає? Що аудитор е, намагається знайти під час аудиту? Е, да, він намагається знайти відповідність, допомагайте йому в цьому. От, е, а якщо вже не вдалося, ну, то може бути класифіковано як невідповідність. А, якщо аудитор вказує на якусь там ситуацію і каже, це невідповідність, на вашому захисті завжди має бути е, визначення, що ж таке невідповідність, це невиконання вимог. Сказав аудитор невідповідність, наприклад, ви не погоджуєтесь, кажемо, добре, а давайте її сформулюємо і віднесемо до якоїсь вимоги. Яка ж вимога саме порушена? От. І якщо аудитор не може прив'язати це до вимоги, ну, то це його там особисте бажання, дві хвилини. Да. Е, особисте бажання, якась хотілка, але завжди маємо до цього йти. Суперечки з аудитором ніколи ні до чого доброго не призводять. Мені телефонує директор на одному з підприємств, почався аудит, він телефонує, каже, Денис, слухай, проблема, не, не знаю, що, що робити. Кажу, що сталося? Він каже, ну, вступна нарада, я пішов собі, там, обійшов підприємство, а аудитор з менеджером з моїм пішли в кабінет. Я повертався, чую, вони щось там сваряться. Я зайшов, зняв каску, зняв куртку, відкриваю, відчиняю двері до кабінету, а менеджер з якості підприємства і аудитор відвернулися від одної і riдають.
Дві. Посварилися. Посварилися до того, що плачуть. А, да, він каже, я от в цій ситуації взагалі не знаю, що робити. Кажу, Анатолій, ти дорослий дядько, тобі вже там п'ятдесят плюс, говорю, директор давно, ну, вирішую, я ж не приїду, зараз не вирішу. Але завжди потрібно бути позитивно налаштованими на аудит, не потрібно сваритися от, з аудитором. Чим більше ви знаєте, а ви в своїй системі точно більше знаєте, чим аудитор, будьте впевнені, все буде добре. Бажання вести в оману аудитора. От е, так само не можна. Всі аудитори, вони ж постійно на аудитах. Їх намагаються надурити постійно. І вони то відчувають, бачать і знають, що їх дурять. І е, аудитор в даній ситуації, якщо це якась дрібниця, да, він може е, зробити вигляд, що він не зрозумів. Кажу, дайте мені там протоколи за перший, другий квартал з технічного обслуговування того обладнання. Добре, зараз принесемо. Пішли, приносять, мені дають папір, а він тактильно теплий. Він з принтера щойно. Я по підпису пальцем провожу, і він ще й мажеться. Я повертаю цей документ, і вже виникла ситуація, коли зруч... незручно всім. Їм незручно, що їх піймали, мені незручно, що вони знають, що їх піймали. От, і, і далі вже от комунікація порушується. Аудит завжди для вас, для підприємств, для того, щоб стати краще. Станьте поряд з аудитором, подивіться на процеси тими очима. І якщо ви ці там звіти, що квартальні, не вели, значить немає фокусу уваги на цих звітах. Може, вони не потрібні? Може, вам ця важлива інформація десь в інших є звітах? Придивіться. Проблему можна приховати від кого? Від аудитора? Йому ж фіолетово насправді. Це ваша система і вам має боліти за проблеми, які існують. Не навчатися під час аудиту, так само це велика помилка. Аудит, кожен аудит – це додатковий тренінг. Ваші внутрішні аудитори мають зустрічати і бути супроводжуючими, наприклад, по підрозділах. Розподіліть роботу таким чином, щоб внутрішній аудитор йшов поряд з зовнішнім аудитором і дивився на свої ж процеси аудиторськими очима. Це навчання, це класний досвід, який потрібно використовувати, от, і застосовувати. Не вести записи під час аудиту. От для мене індикатором є супер на кожному аудиті, а я завжди йду з блокнотом, мені потрібно вести записи. Якщо супроводжуючий йде поряд зі мною з блокнотом, і так само пише, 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 о, для мене це суперпоказник. Я ще підглядаю, кажу, а у вас стільки пунктів? Не скажу, кажу, дайте переписати. От, записів у внутрішнього аудитора або супроводжувача має бути в два-три рази більше, ніж у аудитора.
І тоді це класно. І марно намагатися там придумати, що зараз на зараз я запам'ятаю, що там було. Воно накопичується. У мене там за кожного аудиту там тридцять-сорок записів є. У вас має бути їх там вісімдесят, там, да, більшенько. От, точно все не запам'ятаєте. Що забудете? А це ж для вас, для вас цей момент саме. Страх сказати зайве або помилитися, ступори за стресу і плутанина у відповідь. Коли над тим аудитор, я завжди спілкуюся з працівниками, задаю їм питання. І оцей стрес супроводжуючих, які стоять і дивляться в очі тому, хто має відповісти, він вже в обморок падає, не треба його стресувати, він хоче відповісти, він знає, як відбуваються процеси, але він, ви його лякаєте. Дайте людині спокійно відповісти, не потрібно за них так само відповідати. Я завжди зупиняю, як за когось відповідають, супроводжуючи, я кажу, я вірю, що ви знаєте, хай людина мені розповість, як вона робить. От, це ж навчання людей.
Да, дякую, пане Денис.